І так, сьогодні буде розпаковка кулера Zalman. Що можу сказати? Приїхав, в принципі, запакований добре. Проблема тільки в тому, що приїхав він от в такому, ну от, помойному відрі, скажімо. От. І я його вскрив, тому що на камеру одною рукою вскривати і то все пильне буде не айс. Отак. Пупирка, вона вся в пилі, в грязі. Ну, то таке, головне, що всередині. От. Так, і зразу все в сміття. І от прийшов даний екземпляр. Обійшовся він мені 4, ні, 5,5 доларів. Такий от кулер. Такий от кулер. Тоже весь пильний, грязний. Ну, в принципі, немає значення. От. Тут у нас модель Zalman 7000 7000C. Одні з перших кулерів з регулятором оборотів FanMate. От. В принципі, повинен бути робочий. Вертушка робоча. Без вісімки, без шелесту там і так далі. Так.
Так, варто перевернути. Ну, поверхня тут не покоцана, деформації нема, сама мідь блистить. Буває, що вже така потемнівший кулер, тут все, в принципі, з цим нормально. Вага даного кулера 790 грам, тобто, включаючи вентилятор, без вентилятора 700 грам чистої міді. Ну, як чистої, тут ще є от скоба і алюмінієві от закльопки. От. Брався він не для якоїсь зборки. От. Вважаю, що я переплатив за нього, тому що доставка, всі діла. І тобто, вже в зборках в мене є подібні кулери стоять. От. Тому, в принципі, за таку ціну получився як по ціні прийомки, так? Мідь зараз 270 гривень, по-моєму. І тут 700 грам, грубо кажучи, міді. Получається на таку суму. Тобто, я вважаю, що як мінімум я нічого не втратив. Тобто, мінус який? В чому мінус? Мінус полягає в тому, що їх потрібно десь зберігати, так? Його просто так от не кинеш. І потрібна якась коробка. Коробка займає місце, так? А якщо їх таких 2-3, то вже вони постійно займають якусь площу. Понятно, що їсти не просять, якби. От.
Я там не розраховую кудись там здавати там і ще щось. Тобто там, що мідь там подорожчає. Насправді вся ціна міді це не є якраз і показник вартості. Тобто вартість продукту, вона заключається в тому, що це є виріб. Так? Виріб, який призначений для того, щоб охолоджувати процесори. Так? І на вартість от якраз будуть впливати такі фактори, як от унікальність, так, товару, продукту. Тобто кулер все-таки непростий, він для ентузіастів, для якихось хороших зборок там. Тому що може охолоджувати процесори, ну, в принципі, справлятися до 100 Вт тепла. От. ТДП з англійського. І тобто розсіювати там до 100 Вт. Тобто ставити його на якісь там діоди, там, ну, можна там, але смислу нема, тому що краще поставити в якийсь корпус там, чи відкритий стенд, чи під стекло корпуса, і такий вінтажний екземпляр буде радувати око. В принципі, для того він і призначений. Суть, ну, нюанси деякі в тому, що не, тобто для нових сокетів, навіть для сокета М3, необхідна прижимна пластина, там і АМ3 сокет він вже відійшов. Тобто навіть для АМ3, тобто на AMD, не буде кріплення, тобто дефіцит кріплення. Навіть на той час, а то далекі 2000, вже тяжко згадати, 2005-2007 роки. От. Тобто вони ставилися на 462, 478 сокет, 754. Тобто навіть на АМ2, тобто кріплення вони не поставлялися. Тобто максимум були кріплення в більш нових ревізіях даного кулера, були кріплення для сокета 775. Проте, тобто, що мається на увазі в нових ревізіях? Вони випускалися в різних ревізіях. Була ревізія, по-моєму, саме перша була С, А або С, точніше. Потім вже ревізія Б і Д, по-моєму, ще була ревізія. Одним словом. І от вони відрізнялися кріпленнями. Такі кулера. Тобто вже в нових ревізіях додавалися там кріплення під 775 сокет, тому що перші кулера вони поставлялися тільки 478, вот, 478, 462 і, по-моєму, ще якісь. Вот. Вот. Тому отак от. Тому отак от.